Проблеми, з якими зіштовхуються пацієнти при подачі документів на інвалідність. Розберемо найпоширеніші проблеми та запитання. Чому не приймають документи? Частою причиною є неповний пакет документів або завантаження файлів у неправильному форматі. Тож, як рекомендація, завантажуйте документи у форматі PDF, перевіряйте розміри файлів та ретельно перевіряйте перелік документів із вимогами до системи. Чи можна подавати медичні висновки іноземною мовою для тих, хто за кордоном? Відповідь – ні. Іноземні документи без перекладу не приймаються. Рекомендовано усі медичні документи перекласти українською мовою та засвідчити. Найактуальніше питання – чому так довго немає рішення? Система автоматично передає дані до медичного закладу, де відбувається комісія, але через велике навантаження розгляд може затягнутися. Тож, як рекомендація, відстежуйте статус поданих документів у медичному закладі або отримайте інформацію у лікаря, що подавав документи. А що робити, якщо документи повернули? Причина може бути через помилки в документах, відсутність підписів, печаток в документах або відсутність необхідних документів, або ж невідповідність критеріям встановлення інвалідності в цілому. Тощо. Рекомендація. Уважно перечитайте причину, зазначену адміністратором медичного закладу, виправте недоліки і подайте повторно. Проте варто пам'ятати, при правильному оформленні шансів отримати позитивне рішення значно більше. Тож, якщо у вас виникли труднощі під час оформлення інвалідності, звертайтеся для консультації. Зможемо забезпечити супровід на всіх етапах.